Ми з вами понеділок, і ми готові працювати. Сьогодні дуже цікава тема. Таню, привіт.
Привіт. <chuckles>
Це дуже актуальна тема про сварки. <chuckles> Я тобі чесно скажу.
Так. <laughs>
Сваряться всі, будь-коли, будь-де, родичі, свекри, тещі, жінки, чоловіки, сестри, брати, все. І не тільки за гроші. Сварки можуть бути за будь-що.
Сваряться за все. <chuckles>
Тому давай окреслимо такий міні-опис, що в нас сьогодні буде.
Ми сьогодні будемо, точніше, я буду тобі сьогодні розповідати і глядачам нашим про те, як сваритися правильно, як входити в конфлікт. І декілька буде правил поведінки саме в конфлікті і до конфлікту. Щоб він був ніжний, так як я написала в заголовку нашому, що конфліктуй ніжно. <chuckles> От саме про це і буде мова сьогодні.
Дуже актуальна тема. До речі, можливо, ти не в курсі, я тобі скажу, у нас вже на банці майже 12 тисяч гривень.
Серйозно?
Так.
Оце ми круті. <chuckles> Ну, не ми з тобою, не ми з Мар'яною з тобою, а всі учасники, які долучаються.
Всі люди.
Так.
Так. Ми зібрали майже 12 тисяч гривень. Я розумію, що є блогери, які десятки мільйонів збирають, але ми з ними не рівняємось. Ми робили перший збір, і цей перший збір продовжується. Нагадую, що у нас 25 числа вечорниці психологічні, і входом до нас на вечорниці є оплата від 200 гривень, так, оплата на банку, монобанку. Відповідно, нам вже накидали 12 тисяч гривень. <sighs> У мене нема слів.
<chuckles>
З 30 квитків продано 31.
<chuckles>
Але я глядачам скажу, що ми відкриваємо ще 30 квитків. Тут ніякого маркетингового ходу немає, просто більша половина з цих людей буде онлайн. А ми збираємо 30 людей в зал. Так? Відповідно, ну, до цього нам треба, ну, хоча б ще 30 продати, відповідно, ну, якась частина, там, 25-30 прийде в зал, а не...
Так.
Тобто, коротше, ми продаємо скільки хочете квитків, головне, щоб 30 людей було в залі. Скільки буде онлайн, хоч 20 тисяч. Нам приємно.
<laughs> Ну, основне, якщо ви зі Львова, то ви можете прийти. Прийти до нас і потусити разом з нами.
Так.
Тому що психологічна тусня, вона надає крила, <chuckles> натхнення, будете вмотивовані 100% на місяць вперед до наступної нашої психологічної такої вечірки, вечорниці. <chuckles>
Ну, але я чув, що в нас їде як мінімум одна людина з Києва, два з Луцька, три з Вінниці, здається, кілька з Тернополя і ще з Києва думають декілька людей.
Так.
Тобто
Одна дівчина їде з Польщі.
з Польщі.
<chuckles> Так. <laughs> Оце ми зробили фурор.
Що це буде просто? Що це буде?
Як люди скучили, як люди скучили за цим.
За живими зустрічами. Так.
Так.
Друзі, давайте, хто в етері, ставте, будь ласка, лайк, а ми починаємо спілкуватися про сварки. Отож, Таня, поїхали. Що ти маєш на увазі під сваркою?
<clears throat> Під сваркою, під сваркою. <laughs> Що тут мати на увазі? Тут навіть не потрібно ніяке визначення цього, тому що всі розуміють, що це таке, що таке сварка, конфлікт. Це коли один на одного підвищують голос, так, якісь крики, і це все систематично, ніколи не вирішується цей конфлікт, він десь зависає, сніжним комом утворюється, а потім лавиною десь в один прекрасний момент, день сонячний, світлий, де потрібно, можливо, засмагати, вони починають розлучатися. Так ось, щоб для цього <laughs> до такого моменту не доходило, потрібно навчитися правильно конфліктувати, правильно сваритися. Що для цього потрібно? Найперше, це зрозуміти, що деякі слова мають реакцію зворотню неадекватну. Тобто ви завжди будете викликати негативну реакцію цими словами. Потрібно запам'ятати. От просто запам'ятати і їх не використовувати, вживати інакше речення замість цього слова. Наприклад, завжди. Ти завжди там не ставиш своє взуття чистим в коробку, до прикладу.
Мгм.
Не може бути таке. Ну, не тільки ця ситуація, а взагалі, тому що якщо один раз поклав в коробку, значить це вже не є завжди. Слово «ніколи». Ти ніколи мені не даєш. Не може бути такого, тому що до цього, там, до весілля, до одруження чи після одруження, коли був медовий місяць, все було в сексуальному плані прекрасно. Ти мусиш там виконувати таке-то. Або ти повинен мені давати кошти, коли вони приходять тобі там на картку, чи заробітну плату, чи ще там щось.
Мгм.
Ось це, ці всі слова, 4 всього лише, поки що 4 даю, вони будуть завжди викликати негативну реакцію, і людина буде або агресувати у відповідь, або щось доказувати, або виправдовуватися.
Мгм.
Інакшої реакції ви на це не отримаєте. Тому, починаючи конфлікт, забули ці слова і тоді вже починаєте. Друге. Тема конфлікту має бути одна. Я неодноразово про це повторювала. Тобто є ситуація, не поклав в коробку те взуття брудне, ви тільки обговорюєте тільки цю ситуацію.
Мгм.
Не приплітаєте там, що ще було якісь, ще якісь були ситуації, тільки цю одну. От розрулили її, зрозуміли, хто що не правий, І далі пішли вже до наступної ситуації, і так далі. Тобто можна так, знаєш, сказати, що один день, одна ситуація можна вирулити, <chuckles> якщо це вже дуже, знаєш, так, запущено. От прямо аж дуже.
Мгм.
Наступне, ніхто не задумається над тим, щоб похвалити свого партнера, навіть якщо ви в конфлікті. Як це може, наприклад, виглядати, знаєш?
Мгм.
Приблизно, навіть не знаю. Ну, наприклад, я знаю, що мій партнер, от мій чоловік, він вміє слухати мене.
Ні. Мгм. Так.
І я йому можу сказати, для того, щоб донести якусь інформацію таку важливу, я йому говорю не в претензійній формі, а звертаюся: "Любий, от ти вмієш слухати, спробуй мене зараз почути те, що я хочу тобі сказати".
Мгм.
Все.
Мгм. Мгм.
І ось ця фраза вже буде якби давати таке запрошення до того, щоб ми обговорили. Не претензію відразу, що ти там зробив якусь там каку-бєку, а запрошенням поговори зі мною, плюс я ще похвалила, який він кайфовий, кайфово те, що він мене може послухати, тому що він це робив раніше.
М.
Але кожній дружині чи чоловікові потрібно виділити оцю якість, яку реально можна похвалити. Не придумати десь там, <chuckles> що вона існує, а вона реальна має бути. Тобто потрібно поспостерігати за якостями партнера і вже з цього його хвалити, а потім вже доносити цю інформацію.
Мгм.
Також любителі читання думок, <chuckles> хто там ванги, <laughs> чи як вони там, провидиці, що думаєте, якщо він там щось зробив чи вона, здогадається, на що ви образилися. Ні хрена, на жаль, це ніхто не здогадується.
Ну так.
Думають, ось так приходить пара сімейна, і в них якийсь там виникає конфлікт. І коли їх запитуєш, яка твоя думка, чому виник конфлікт? І спочатку говорить один, а потім говорить інший. Ну, хто вибирає, хто перший говорить. І які потім здивовані обличчя і очі, коли цей конфлікт, один і той самий конфлікт на різні теми. От взагалі про різне. Вона про овочі, а він про каву.
<laughs>
<chuckles> І ось так постійно.
Капець, капець.
А вона думає в цей момент, що він зрозуміє. Не зрозуміє. Тому є конфлікт, є якась ситуація неприємна, відразу. Не треба чекати 25 років, щоб потім йому згадати про це, чи їй згадати про це, що ти там щось десь там зробив. Відразу про це говорити, відразу.
І тоді вже переходити до наступних фаз. Особливо є таке, коли говорять: "Давай поговоримо", так? Ну, тобто не запрошують, а ось давай з тобою поговоримо. Чи там сидить чоловік на роботі, а вона йому дзвонить, і в мене до тебе є серйозна розмова. І тут вже все впало. <laughs> Було ж таке в тебе, чи ні? <laughs>
Ні.
І ти починаєш, ні, не було такого. І ти починаєш, ну напишіть, можливо, в когось напишіть плюсика нам, що було таке. Тому що це дуже часто така історія, притом як в чоловіків, так і в жінок, що нам потрібно з тобою поговорити, і це сказано зранку, а говорити вони будуть аж ввечері.
Мгм.
І це цілий день ти крутиш кіно, фантазуєш, що ж це ви будете про що говорити. А потім він приходить додому, вона насипає йому вечеряти, він вечеряє, сідає напроти нього і починає свою, о, бачиш, плюсики ставлять, <laughs> значить, є таке.
Мгм.
І починає йому то розповідати, значить, що, як і де, коли йому потрібно зробити. Насправді, для того, щоб увійти в цей конфлікт і поговорити на цю тему, не потрібно сідати один напроти одного, це типу як на рингу.
Мгм.
На рингу що роблять?
Мгм.
Б'ються і сперечаються, хто кращий.
Ну так. Ну так.
А у вас в конфлікті результат не хто кращий, не хто кого де там образив, а як вийти з цієї ситуації.
Ну так.
Тому найкраще це коли ви домовляєтеся з партнером, що, наприклад, підете на прогулянку, і в момент, коли ви будете там їсти морозиво, ви обговорите оцю ситуацію.
Ну так.
Або, наприклад, да, або, наприклад, якщо є будинок приватний, то можна піти зайнятися якимось прибиранням біля будинку.
Оцю ситуацію.
І таким чином також вияснити.
Мгм.
По-перше, коли ви будете на людях або зайняті іншою справою, у вас не буде настільки багато емоцій в цей момент.
Ну так.
І ви зможете почути один одного і вислухати, так.
Один одного, так.
І ще такий важливий момент – це узгоджувати час. Тобто, інколи буває, дуже багато клієнтів, до речі, так, ніч, вже спати, а вони сваряться до 4 ранку. Особливо я це спостерігала, коли раніше ще була заміжня, і ми жили в квартирі. І в квартирі, ну, зазвичай чути, що де сусіди, особливо вночі, <laughs> роблять. І ось деякі сусіди по ночам, в них постійно оці були сварки.
Не сваряться, дома не сваряться, тому що дома, а особливо якщо це спальне місце, спальня, де ви лягаєте спати, де ви маєте отримувати насолоду один від одного, конфліктів не має бути. Тобто ви домовляєтеся відкладати цей конфлікт, наприклад, на завтра, на ранок.
Ну так.
За чашечкою кави ви можете обговорити, якщо не буде емоцій. Якщо будуть емоції, ви ходите десь в інше місце, придумуєте це місце, де ви будете конфліктувати, але тільки не дома. Тому що дома ми відпочиваємо і проводимо час з сім'єю, і це має бути затишок, а не як хтось один не хоче приходити додому. Бо ж є, по цій причині я не хочу приходити додому, тому що там вона чи там він.
Ну так.
<laughs>
Ну так. Слухай, маю питання до тебе.
Так, давай.
А от як бути, що вона, наприклад, живе, вони пара, вони живуть не у Львові, наприклад, і вона хоче піти на психологічні вечорниці, і стидається йому сказати, що давай 25 серпня поїдемо на психологічні вечорниці, які робить Таня, Юра, Мар'яна, будуть виступати, переночуємо, створимо романтику, заодно з'їздимо, погуляємо по Львову, ми не були у Львові там чи давно були, так?
Мгм.
А чоловік каже: ти дивишся херню, повну фігню.
Мгм. Мгм.
І зараз хтось може подумати, що я знову продаю психологічні вечорниці. Ні, я просто на цьому прикладі хочу показати, що багато хто, що б ви не слухали, неважливо що, чи ваша половинка буде агресувати і казати, що це повна туфта, таке слухати, ти слухаєш повну фігню і так далі і тому подібне. Як бути в таких ситуаціях, коли це доходить до сварки?
Тому що є ще одне правило, <chuckles> яке є важливе. Ну, на жаль, ми маємо притримуватися правил спілкування і в сім'ї в тому числі, не тільки десь.
Мгм.
Це не провокувати і не підводити до ось цих от провокацій. Тобто потрібно дуже розумно і мудро підійти до цього питання і сказати, наприклад: "У мене виникло питання, у мене виникла задача".
Так. Мені
Хтось там підійшов до тебе?
Мені Та-та, мені сподобалось, дівчина під'їхала, ну, жінка така старша, на новій машині, з салону видно, що машина, значить, припаркувалась, пішла, купила в магазин, сіла назад і виїжджає задом проти шерсті.
Ага.
Ну, тобто дає в іншу сторону назад. Я дивлюсь, що от я це ти розказуєш, я дивлюсь, що це вона робить.
Мгм. <laughs>
І їй машина сигналить, вона заїжджає назад, сміється, машина проїжджає, вона виїжджає нормально і от тільки що поїхала.
<laughs>
Ти мені поясни, як так може бути? Чому це тільки в жінок відбувається?
Ні, не тільки в жінок відбувається, в чоловіків також відбувається. Просто, так як ми ми, жінки, почали водити автомобіль в великій кількості, скажімо так, нещодавно, десятків років декілька назад, то ви, чоловіки, звикли до того, що у вас велика маса, і ви не так звертаєте один на одного увагу. А тут вже протилежна стать. А на протилежну стать завжди звертаєш увагу. Так само і жінки звертають на увагу на водіїв. <laughs> Тому не провокувати на дорозі ні чоловіків, <laughs> ні жінків спеціально, а відноситись до цього більш спокійно і ніжно. І ось повернемося до наших вечорниць. І запросити вирішити ось цю свою задачу. Коли хочете прийти на вечорниці, запропонуйте, що в мене виникла ось така задача, я не знаю, як її вирішити. Давай спробуємо подумати разом. І ви вже інакше підкладете ту солому, ту землю під ноги. Він вже почне вирішувати цю вам проблему, тому що ви її озвучили, що вона є у вас. Якщо вона озвучується, чоловіки зазвичай її починають вирішувати. Тому що ви ж малиха в свого чоловіка, а не хтось десь там.
Так, але це повністю я підтримую, повністю підтримую. Але на практиці жінки так не зроблять.
Потрібно на практиці. Чому називається практика? Для того, щоб навчитися. Спробувати один раз не вийшло, спробувати інший раз не вийшло.
Так. А саме так, саме так.
Подивилися відео ще раз, переглянули, що Тетяна сказала, попробували ще раз, записали в записничок, подивились свою інтонацію, зняли відео, як ви це говорите, до речі, і яка у вас міміка. Це також дуже важливо.
А саме найголовніше, приїхали 25 серпня на психологічні вечорниці, і там ми розіб'ємося в пари, можливо, навіть, так, на якісь вправи. І спробуєте це зробити в парах, тому що багато дівчат, 99,9, не вміють правильно хлопцю, і так само хлопці не вміють правильно донести партнеру ні свої кордони, ні свої цінності, ні те, що хочеться хоча б спитати, <laughs> поговорити. І Таня, може, я взяв на себе забагато, але ми теж будемо це проговорювати, так?
Я тобі відкрию секрет, що ми це проговорювати будемо, але ми цього разу не будемо вправи давати, тому що в нас є наступні вечорниці, які заплановані, і там саме будуть вже і вправи, і як методи, як спілкуватися з партнером. Тобто це буде на наступний. А так як в нас цей захід, він буде більш дискусійний, то там зовсім інакша програма в його проведення. Але про це ми також будемо торкатися.
Про це ми також будемо говорити, про свої особисті кейси, як викручуємося, вирулюємо з конфліктних ситуацій, тому що вони є. Не буває так, що в сімейній парі їх немає. Це неможливо. Якщо їх немає, значить немає і почуттів. Тобто немає конфліктів, дорівнює немає почуттів.
Добре.
Тобто там ніякої любові навіть не пахне. До речі, я ще не сказала про позицію жертви. <laughs>
Давай.
Значить, щоб зазвичай конфлікт, він направлений як? Я хороший, ти поганий. Все. Тільки у вас позиція, а це позиція жертви, я хороший, ти поганий. Тільки ви зайшли в цю позицію, ви з конфлікту не вийшли, тому що у вас будуть тільки звинувачення. Ти такий, ти сякий, а ти така, а ти сяка, а ти то зробила колись, а ти то зробив. І навалили це за 20 років спільного життя, що ви там <laughs> наробили. І для цього ви маєте перейти в реальність. А реальність яка? Є чоловік, є жінка, пара, двоє.
Мгм.
1 плюс 1 дорівнює 2. Тобто ви в конфлікті не я хороший, я поганий, а я пара, я пара, нас плюс, і дорівнює це знайти варіант, який підходить одному і іншому.
Мгм. Мгм.
Що ви будете робити? І тут не важливо, хто винен, хто спровокував, наприклад. А як ви вийдете обидва з цієї ситуації, щоб надалі у вас вона не повторювалася.
<chuckles>
Оце не позиція жертви, це позиція здорової людини, здорових пар, які хочуть надалі жити разом. І ви вже підлаштовуєтеся, хто що може. Я можу, наприклад, це зробити, я можу це зробити. Ось вам і дорівнює 2. <laughs>
У мене є зразу живий приклад.
Так, давай. <chuckles>
Вона хоче на психологічні вечорниці, а йому мало сексу в парі. Можна об'єднати, ви їдете на психологічні вечорниці 25 серпня, бронюєте собі готель, і після вечері спільно з новими вашими друзями, так, ми будемо там, йдете собі на прогулку і чпокаєтесь до самого ранку.
Так.
Ну, блін, ну реально, як вирішення, правда, проблеми зразу вирішують?
<laughs> Так, і це саме змінити ставлення. Ось змінити ставлення до цього конфлікту. Коли ви обидва розумієте, що у вас є шанс його ось таким чином вирішити, прийшовши до нас на вечорниці, то чому б з ним не скористатися?
<chuckles>
Боже, як чудове закінчення. <laughs>
Так. Задай мені запитання.
Яке саме?
Будь-яке.
Будь-яке. Ти конфліктна людина, бо я знаю, що ти конфліктуєш тут де з ким.
Так, дякую, Таня, за хороше запитання.
<laughs>
Значить, Таня мене спитала, як саме будуть проходити вечорниці 25 серпня, якщо я правильно почув.
<chuckles> <chuckles> Правильно.
Дуже просто. 25 серпня ви з будь-якого міста України приїжджаєте у Львів, до 17:30 приходите в зал в центрі міста біля ратуші, а з 17:30 до 18:00 знайомитесь між собою, хто там в групі себе буде бачити, впізнаєте, фоткаєтеся, буде грати музика, жива, можливо, навіть музика. Відкрию вам таємниці на 90%.
Ну, нащо ти відкриваєш ці секрети?
Так, значить, в 18-й годині ми починаємо, а ви собі знімаєте сторіси, фейсбуки, ваші інстаграми, мають заспівати в цей день, так? Ви нарешті в платі, в якійсь міні-юбці, або в максі-юбці, або в штанцях, ви хоч в лосінах. Ми вас дрес-код цього разу немає. Немає дрес-коду. Головне, ви приходите одна з подругою або з чоловіком, або ви чоловік приходите з жінкою, там неважливо, зовсім неважливо, чи ви один, чи ви парою. І слухаєте, слухаєте, прокачуєтеся, вчитеся, вчитеся і вчитеся. От саме це мене Таня спитала, я відповів, Таня, на твоє запитання.
<chuckles> Так, ти дуже вмієш читати мої думки і перефразовувати ті речення, <chuckles> які я говорю.
<chuckles>
І це дуже прекрасна якість.
Ну.
Дивись, як я гарно <laughs> похвалила.
Ну. <chuckles> Так.
<chuckles> Розумієте тепер? <chuckles>
І нагадаю, друзі, 200 гривень коштує квиточок зараз до 20 числа. З 20 по 25 коштує 1000 гривень. До нас надіслала дівчина 500 гривень, але відправила в фонд Притули. Це дуже добре, але фонд Притули або відправляєте вже від 1000 з 20 числа, так, собі, не з 20-го, а 25 числа відправляєте в будь-який фонд, який хочете, від 1000 гривень, хоч мільйон гривень, нам це чим більше, тим краще, і показуєте нам квиток.
Так.
Все, що до 25 числа, тобто включно до 24-го, відправляйте на нашу банку, щоб ми просто більшу суму відправили туди, не розпорошували, так? Тобто ми, звичайно, зарахували то, що ви в фонд Притули 500 гривень відправили, і навіть якщо ви відправите в чийсь фонд зараз, ми теж зарахуємо, але бажано зібрати більшу банку, відправити її на Збройні Сили України. Що зроблять з цими грошима фонд «Повернись живим», ми не знаємо, в них величезний фонд, мільйони гривень, якщо не сотні мільйонів гривень. Тому наша там сума 10, 20, 30, 50 тисяч гривень їм точно погоди не зробить, але, чесно кажучи,
Ну, як це не зробить? Все зробить.
таких, як ми, 10 чоловік по 50 тисяч, маєш 500 тисяч. Оце вже круто.
Оце вже круто, так. <chuckles> Реально так і є. Я ще одну штучку скажу вам наостанок.
Давай.
Якщо от в конфлікті ви не заходите в конфлікт, от він є, наприклад, ви його уникаєте, цього конфлікту, то насправді так робити не те, що заборонено, а табу. Тому що ви накопичуєте оцю образу, і потім ця образа, накопичення, воно ж осідає, осідає, внутрішньо ви відчуваєте якусь там невпевненість, у вас самооцінка буде падати, ви будете тривожитись, ви будете боятися, що кінець, якщо я зараз скажу про цей конфлікт, то буде кінець стосунку. Насправді не буде кінець, а початок чогось нового. Тому обов'язково говоріть, не стримуйте, тому що зазвичай оці стримування призводять, коли ви виплеснете ті емоції на те, що він неправильно відкрив вам шоколадку, або вона не посолила так вам правильно той борщ.
Або
А це не конфлікт.
він не поїхав з нею на вечорниці, їй треба було одній поїхати.
Так, або так, або не завіз її на вечорниці, або вона його не пустила <chuckles> на вечорниці, тому що там багато дівчат. Але дівчата там не шукають чоловіків, як і чоловіки не шукають дівчат. Вони шукають там вони шукають там психологічного розвитку і навчитися правильному пошуку партнера.
Не факт, не факт, абсолютно.
І поки вони не прийдуть туди і не переслухають нас, доти вони там не знайомляться. Тому що коли ви познайомитесь в такому стані, в якому ви приходите, ви отримаєте те саме ніщо в стосунках, що і було до цього.
100%. То, що й було, та.
<laughs> Так. Тому спочатку приходите, спочатку переглядаєте відео, а потім приходите. О. Пишете коментарі, лайкаєте.
Ну, Тань.
<laughs>
Так. Отримав величезне задоволення в спілкуванні з тобою. Чесно кажучи, вперше мені довелося з тобою провести ефір. Мені про тебе багато розказували. Але те, що розказували, все підтвердилось. Ти справді професіонал своєї справи з великої букви. І ну, як то кажуть, мені приємно, що місто Львів побачить такого високого рівня психологію 25 <chuckles> серпня в п'ятницю вже цього місяця. Тому, друзі, хто ще не придбав квиток, з Польщі їдуть, з Польщі їдуть, <chuckles> це просто, розумієте,
Так. <laughs>
з Вінниці, з Польщі, з Києва, вон одна підтвердила людина, двоє з Луцька їдуть. Я вас прошу, беріться за голову, приїжджайте і відпочивайте. Якщо Ви боїтесь, я ж знаю, чого ви боїтесь. Ви не ракет боїтесь, ви боїтесь, що я буду на вас кричати, я буду жорстким. Я вам обіцяю, що перші вечорниці я накладаю вето і табу на жорсткість. Я буду дуже м'яким і дуже ніжним.
Якщо що, у вас є Тетяна, яка справляється з Юрієм в два слова. <chuckles> Підходите до мене, я говорю два слова, і Юрій заспокоюється.
Ну.
<laughs>
Так, друзі, дякуємо вам. Це був прекрасний етер. До нових зустрічей завтра.
Па-па.